Вітаю, друзі! Ну що, ніколи не було і знову сталося. Банкова пішла в чергову інформаційну атаку на Залужного. Здавалося, людина працює послом за кордоном, не атакує владу, працює в інтересах України, досягнув максимального результату, щоб Британія підписала сторічну угоду з найбільш вигідними для України умовами, але на Банковій не зупиняються. Знову атакують. Зараз в наступ пішли е, помийки, телеграм-помийки, які навіть не асоціюються з Банковою, а є підконтрольною Офісу президента. Так, ОПшна помийка «Картковий е, офіс» е, почала навіть не співати дифирамби Сирському, а через нього, використовуючи Сирського як інструмент для Мочилова е, Залужного, атакують саме колишнього головкома. Якщо мені хтось скаже, що це особисте бажання тих, хто контролює цей телеграм-канал, це маячня. Поясню, про що йде мова. А починають розповідати про те, що Сирський звільнив сто шістдесят квадратних кілометрів на Добропільському напрямку і ще сто сімдесят квадратних кілометрів зачистив від диверсантів. Ну, овації. Справді овації. Єдине запитання, а як спочатку втратили? Через що? Через які дії? І хіба ні? Тут, тут, мабуть, Сирський не до чого. Те, що спочатку втратив, потім повернув. Ну, купи козла, продай козла. Всі в захваті. Але м- от порівнянні з Залужним двадцять третього року, коли той провів контр, проводив контрнаступ на Запорізькому напрямку і відбив орків тільки триста квадратних кілометрів, це взагалі, ну, от Сирські досягнення, а Залужний це так. Більше того, починають розповідати, що у Сирського було все обмежено, а у Залужного було все багато. Ну, знаєте, це як розповідати, що в чужих руках чужий трохи більше. Але ж, по факту, геть інша ситуація. Більше того, вони намагаються вигадати для Сирського нову історію для того, щоб принизити Залужного. Виглядає дуже тупо, військові сміються, люди адекватні теж, але є ж і неадекватні, у нас же є ті, хто дійсно вірить в все, що пише телеграм-канал. Якщо вони напишуть, що Татаров вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення, ну те, що живе в голові Зеленського, люди теж в це повірять. Деякі. Довбодятли в нас є. Невелика кількість, але є. На них і розраховано, сподіваються, в, на Банковій, що довбодятлів буде більше. Тому навіть вигадали спеціальний термін – Добропільська контрнаступальна операція. Е, ну, скажімо так, я би назвав це антикризисним е, меседжем, але ми ж розуміємо, що відбувається справді. Ні, те, що Сирський під його керівництвом, до речі, справді як головкома, відбивають ті території, які на днях втратили через те, що там не було банально людей на цьому напрямку, а не було тому, що зірвана мобілізація. Тут не Сирського питання, хоча він теж керував сухопуткою, які підпорядковуються всі Т Ц К. Так от тут питання до Зеленського. Але не було піхоти, і вони просто пройшли скрізь окопи, скрізь фортифікаційні споруди, бо там нікого не було. Ну, тут треба аплодувати верховному головнокомандуючу і казати, що от ваше досягнення. Сирський е, тушить пожежу, врятує ситуацію, але мені цікаво, все це сталося завдяки кому втрата цієї території, завдяки чиїй лінії керівництва? Ну, взагалі, як сталося, що а, Залужний повинен був тоді звільняти території, коли країну готували до травневих шашликів, але ж зараз до травневих шашликів ніхто не готує, то як прорив на Добропільському напрямку стався? Ну, гаразд. А, більше того, те, що на Добропіллі ми спостерігаємо звичайні тактичні бої, які навіть не мають на глобальному рівні нічого, але питання не в тому. Намагаються зараз фактично нівелювати те, що досягнув тоді Залужний разом з Шапталою і іншими командуючими, тому що це була велика робота всього Генштабу. Єдине, що тоді так волали всі про контрнаступ, хоча Генштаб просив: мовчить, будь ласка, мовчить. І, <clears throat> ну, що я можу сказати? А, коли офісні брешуть про те, що м- у Залужного було все, що треба, то це трохи брехня. Тоді Залужний просив у наших партнерів, і про це писали західні ЗМІ, наприклад, він навіть казав про це в своєму інтерв'ю в The Economist, він казав, що йому треба триста танків, п'ятсот гаубиць і приблизно сімсот Б М П. Але цього не було у З С У, і йому мало цього вистачити для того, щоб дійти до кордонів, а, скажімо, які контролювала Україна в двадцять другому році до початку повномасштабного вторгнення. Техніку не отримали, але була ще одна історія, чомусь про яку дуже не люблять згадувати ані на Банковій, ані у Сирського, ані оці посіпаки, які виконують команди з телеграм-каналів Офісу президента. Тоді всі сили Сирського були і всі зусилля навколо Бахмуту. І саме він тоді випросив у Зал... Ні, не у Залужного, у Зеленського, чому віддали п'ять з дванадцяти новостворених бригад для того, щоб він займався своєю справою. Тож фактично він розпорошив сили, які були зібрані для наступу. Ну, поясню, це якщо ви в боксі б'єте не двома руками, а тільки одною. Розумієте різницю? От так і там було. Тому дуже цікава історія. До речі, чим закінчилася тривала оборона Бахмуту, ми всі знаємо. Ні, так, можна сказати, що там знищений був Вагнер, все що завгодно, фортеця. Але багато хто з експертів неодноразово вже казав, що якщо б цим напрямком керував не Сирський, то результат був би геть інший. І, до речі, коли намагаються прив'язати до Залужного прізвище М'ясник, то <clears throat> не треба забувати, хто це прізвище отримував під час боїв на Бахмутському напрямку. Ну це так, я нагадую для того, щоб в офісі пам'ятали справжнє і не намагалися переписати зараз історію. Все одно не вдасться, все одне, але ж це ще один момент. Керував тоді Бахмутською операцією Сирський. Випросив п'ять бригад Сирський, розпорошив сили Сирський, окремо звітував Офісу президента Сирський. Ну, до речі, не треба ж казати, що Залужному відмовили в охороні УДО тоді ж, а Сирському Зеленський підписав охорону УДО. Це теж про ставлення і про багато чого іншого. До речі, Сирського і сьогодні охороняє Держохорона, а Залужного не охороняє ніхто. Єдине, що в Британії його охороняє британські спецслужби, тому що вони вважають, що його треба охороняти не як посла України в Британії, а як генерала Залужного, який є один з ціллю для Росії, один з найбільших ворогів Росії, справжніх ворогів. Тому, знаєте, коли там хтось пише, що поки Сирський на фронті, а Залужний в сауні, ну, по-перше, Залужний в сауні, мені цікаво. Наскільки я пам'ятаю, в сауні виступав Зеленський перед Януковичем і Медведєвим. А про Залужного в сауні я щось нічого не чув. Чи це асоціації цих тих людей якось підказують такі історії? Володимир Олександрович, не треба. Ми так пам'ятаємо, де ви виступали і кого ви розважали, як співпрацювали з Януковичем і про ебонітові палички, і про те, що Україна, як та шльондра, готова приймати зі всіх боків. Ми все це пам'ятаємо. Не треба. Але і Залужного не чіпайте. Ну, ви все одно програєте, якщо він піде на вибори. До речі, він досі не сказав, піде він чи не піде, а ви вже перелякані. Якось тримайте себе в руках. Ну то що ж ви робите? І останнє, що я можу сказати, ну, щоб закінчити всю цю історію, Ми спостерігаємо класичну технологію, коли намагаються поплюжити людину, яка <clears throat> фактично врятувала Україну на початку повномасштабного вторгнення разом з своїм генштабом і ЗСУ. Поплюжать ті, хто довели до цієї повномасштабної війни, не змогли його уникнути, не слухали всі попередження про те, що буде вторгнення від наших партнерів, ігнорували введення військового стану, ігнорували мобілізацію, ігнорували евакуацію, ігнорували всі поради військових. Ну, бо їх школа досвіду в клубі веселих і кмітливих Маслякова і на каналі один плюс один у Коломойського їх підказувала геть інший розвиток подій. Або їм підказували ті, кого поставила Росія в їх оточенні. Я не знаю, тут краще, щоб українські спецслужби розбиралися. Але дуже раджу, не чіпайте Залужного, тому що то лайно, яке ви в нього кидаєте, до нього не долітає. А на ваших долонях залишається. І це смердіння, ну, від вас, воно нікому не подобається. Бо тхне від вас лайном, навіть якщо ви не кидаєтесь їм. Це ж ваша суть. Але, закінчуючи всю історію, можу сказати, не треба намагатися переписувати історію, бо історію пишуть переможці. Щось про перемогу від вас нічого не чути. І саме завдяки вам сьогодні Україна шукає варіанти припинення війни, а не перемоги над росіянами. Хоча Збройні сили і сьогодні готові і можуть перемагати. Але під керівництвом Зеленського щось не вдається. До речі, погані новини з фронту почали сипатися саме після того, як звільнили Залужного. Дивна збіг обставин? Може. Але цікаво, хто цього хотів найбільше і хто це зробив. Пам'ятаємо ж? Отож. А всім іншим дякую за те, що дивилися цей ефір. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, коментувати, поширювати і бути активними. Дякую, що ви такі, і не забувайте також підтримувати ЗСУ. Це найголовніше. Все інше можете навіть не робити, але донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою майбутнього України. Є ЗСУ, є майбутнє. Без ЗСУ не лише майбутнього, України не буде. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Па-па.